Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне. Так, нам треба в одну мищенку п'ятнадцять грам желатину. Візьмемо, хай набухає. Іванко, подай мені сину ложку. Так. Дякую. Так. А в другу нам треба десять. Ай-яй-яй, сипала дванадцять, ну нічого. Так. І також відставляємо, щоб набухав. Так, там, де у нас є п'ятнадцять грам, додаємо сто грам е, води. А тут, де менше, де десять грам, додаємо п'ятдесят грам води. І щоб він набухав. Так, тут у нас є. Охо-хо, хо-хо-хо-хо. Скільки тут у нас? чотириста дев'яносто грам моркви. Я зважила, от ще тут є. Зараз ми її переб'ємо. О, а мотор де? Треба дуже гарно перебити, щоб воно було однорідне, щоб не виднося було, що там є морква кусочками. Ось. Це смакота має бути без випікання. Так, як ви вже догадалися. А рецепт від пана Василя. Ось так. Переб'ю зараз ще й ту моркву. Так, пів цедра апельсина і сік з того апельсина, що я обтира... витерла, все сюди виливаємо. Так, зараз. Так, сік. Це в мене мед я розтопила. Велику столову ложку або п'ятдесят грам. Додаємо сюди. І перемішуємо. Все разом.
Га?
А де телефон?
О, але пахне апельсином. От, тепер відставляємо і будемо робити білу частину. Так, сюди зважила триста грам сира. Треба його перебити, щоб він був однорідний. Так, тепер до сира нам додати треба сто грам сметани. Бажано густу. Ну, в мене рідкої й нема. О! А ні, ще треба чуть-чуть. Оце буде все. І мед зараз я візьму. Так, мед розтопила трошки, бо він в мене дуже густий. І теж сюди виливаю. І ще раз все разом переб'ємо. О, ось таке. Так, все, те вимішали. Тут в мене є намочений мак. Мак я маку тридцять грам сухого. І коли він заляти його окропом, щоб він трошки настоявся, зіляти воду тоді зовсім і той мак додати сюди оцей сир, в цю білу начинку. І все разом вимішати. Ось так.
Ось такий має вид. Ну, у мене ванільної есенції нема, в мене є отака шоколад. Я купила. То я сюди. Що ж то вона не хоче? О! Додам цей аромат і вимішаю. А хто має ванільну, може додавати ванільну, або який там кому до смаку. Але файно шоколадом пахне. Ось так. І так, наші маси готові, одна і друга. Тут, де макова, додаємо, де більше желатину, те, де морквяна, додаємо більше желатину і раз-два вимішуємо. Но форма має бути вже підготовлена. О. А тут, де менше. Форму я застелила е, харчовою плівкою. Так. І розкладаємо наш торт. Ну, не ж не скавчити. Пане Василю, вам вітання. Я думаю, буде смачно.
Де третє відро?
Одне в другому.
А, понятно.
Воно мені мішало. О!
То все забрав?
Я зараз собі помию, хай стоїть так мені.
То я зараз тобі принесу наперед води.
Як хочеш. Його треба файно зверху морквою за... закидати. Ну, в мене так не вийде, я не такий професіонал. Ну, але кому там як получиться, той так зробить. Його треба тако зверху гарно морквою заляти. Ну, в мене так не буде. Треба було трошки більше тої, як її, макової начинки з сиром брати в торт. Ну, нічого, на другий раз буду знати. <laughs> О, ось так. Ну, а тепер ми його відправимо в холодильник до застигання, поки не застигне. Ось так. Я думаю, у нас воно буде смачно. Ну, а сьогодні ми попробуємо нашого смаколика. Тут вже малі пробували, кажуть, смачно. Щось дуже темно.
Ну, тапок. Ти що, його посуду помив?
Ну да.
Ма, дякую.
Ось так виглядає рецепт від пана Василя.
Ріжеться дуже гарно, но треба форму меншу, щоб воно було грубше, вище. Ось. А в мене трошки воно низьковате получилося. Но досить, досить непогано дивиться. Ну і діти кажуть, що і смачно. Ну і я посмакую, бо я ще не пробувала. Ось такий кусочок. Угу. Угу. Смачненько, ви знаєте. Навіть не скажеш, тут морква є. Апельсинка добре чути. Так як я моркву не дуже люблю на здоров'я, то тут я її їсти можу. Моркву я, можна сказати, взагалі не люблю. Ще дати? На. Знову скажу, що ми з тобою з одної вилки їмо. <laughs>
Головне, щоб не з ними.
Так, щось таке діло. М-м. Пане Василю, дякую. Смачно. Я моркви взагалі не люблю, а тут моркви навіть не чуться. Таке враження, що це апельсиново-сирно-макова, як сказати, заливне чи як. Не знаю. Ну, коротше кажучи, менше з тим. Зате смачно. Воно трошки не так мало бути. Зверху мало бути всередині більше маку сирного, а зверху більше морквою залято. Але я так робила і так, як я можу їсти його. Бо якщо зверху багато буде моркви, все її разом, я думала, що їй буде багато лучше чути ту моркву. Ну, її тут не чути, якщо чесно. А я думала, що буде лучше чути. Думаю, то я його тоді їсти не зможу. А так? Нам з Наталією смачно. Так, щось таке то. Так, щось такі то діла. Дати ще?
Ну.
А, дитя, мені не жаль.
Не мені смачно.
Готуйте, смакуйте. Всім смачного. Хто буде готував. Всім гарного, мирного дня і міцного здоров'я. На ще той кусочок тобі.
М. Ач.
Всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку. Пане Василю, вам привіт і всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!